Друзі, вітаю вас! Сьогодні хотів поговорити про те, що в Україні досить класні показники економічного розвитку. Це взагалі не зрозуміло, як це так працює, але факт залишається фактом. Дивіться, що я нарив. Золотовалютні резерви 31.01.22, тобто останній такий проміжок, за який було зроблено вимірювання, ну, типу, в звітності є, було 29 мільярдів золотовалютних запасів, 29 мільярдів доларів. На 31.07.23 41,7 мільярдів. Таких запасів в Україні ще не було. Це на 44% більше, ніж було до початку війни. Так, я розумію, що це все там завдяки допомозі нашій, але, ну не нашій, а нам допомозі наших партнерів західних, але тим не менш це працює саме так, що якщо Україні не потрібно зараз, то вона може якось заощаджувати ці гроші. Це дуже класно, вона їх всі не скидає на міжбанку для того, щоб отримати гривні, затикати дири. Це добре. Ви, мабуть, бачили, да, що курс рубля на русні до долара вже перевищив 100 рублів. Це така ситуація, це таке обезцінення національної валюти, це є прямим наслідком військової інтервенції. Але у України долар зараз стоїть, вже стоїть, в принципі, більше року, приблизно плюс-мінус на одному такому ж показнику, там 38, 36, 40, здається, було, не пам'ятаю. Ну, тобто, долар коштує приблизно одну і ту ж саму суму, тобто курс тримається. Золотовалютні резерви не треба забирати, щоб підтримувати курс долара. Остання новина: Нацбанк і Мінфін підвищили прогноз розвитку росту ВВП України з 2 до 2,9%. Це Нацбанк саме зробив. Це дуже класно, тому що, погодьтесь, це значить, що економіка оживає, це значить, що є якісь такі позитивні фактори, які впливають на бізнес. Я так розумію, бізнес хоче, в принципі, почати працювати максимально, як це завгодно. Я не тішу, що це там прямо у всіх бізнесів є, працюється така штука, що типу заради перемоги, на перемогу, ну ні. Просто я думаю, що людям хочеться заробляти гроші, і в принципі вони є в Україні. І всі ті розмови про те, що грошей нема, ну таке собі. Військові заробляють нормальні такі гроші, вони їх витрачають.
Ось. І ще була ситуація, коли Каховська ГЕС підривали русня, то відразу Нацбанк погіршив прогноз росту ВВП в 2023 році на 0,4%. Але потім вони визнали, так, ми поспішили, це не так сильно впливає, тобто не аграрні, ну, проблеми з аграркою в Херсонській і Миколаївській областях, плюс постачання води та до великих міст півдня, воно не так сильно впливає, і зараз, в принципі, вони скоригували ці свої прогнози. Ось. І я думаю, що у України класне майбутнє. Ми, погодьтесь, ми до минулого року зараз ВВП у нас зросло на 3 і буде зростати на 3,5,2%, а можливо, реально, і на 5% зросте. Це взагалі круто ще з тої сторони, що в 2021 році закладали рост на 2022 рік саме 3,2%. Тобто плани були для мирного часу саме такі, які зараз реалізуються в військовий час. Так, звичайно, може бути багато різних факторів. Ну, наприклад, може там буде якась там аварія на Запорізькій атомній електростанції, не дай Боже. Може ще якась фігня, може якось наша енергетика посипеться. В принципі, я не вірю в це. Ну, можливо, там воно буде якісь локдауни суттєві. Мало ли що може зробитися. Русня, в принципі, ми бачимо, вона може діяти як завгодно, взагалі немає ніяких у неї обмежень. Але якщо все більш-менш буде нормально, то українська економіка буде розвиватися, і тому тримаємо кулачки. Так, жаль, що в минулому році у нас впала економіка майже на 30%, і зараз досить низька база, ну, до якої рахується 23-й рік. Да? Але все ж таки маємо ще взяти до уваги те, що у нас дуже багато людей поїхало, які не генерують нам доходу. Так? Плюс у нас багато територій зараз не працюють, тому що вони в окупації або тому що вони зруйновані. Плюс у нас погано працює зараз експорт взагалі і зерна, і металургійний. Ну, тобто, і тим не менш, наша економіка показує якісь такі гарні результати. Я був приємно здивований. Я думаю, що це дійсно так гарна новина, і це І це вселяє якусь таку впевненість в завтрашньому дні. Те, що всі говорять, що Україна там не витримає, що там буде, все буде добре. Ми переможемо обов'язково завдяки нашим Збройним силам, яких ми підтримуємо. Кожен, я впевнений, скидає якісь такі донати. Зараз там збирають на кучу дронів, 10 тисяч дронів, United 24. Друзі, долучайтесь до гарних добрих справ, і Україна переможе обов'язково. Дякую, що дивились. Гарного дня, бувайте!